Привіт, друзі! Вітаю вас на новому, в новому відеоуроці, не знаю, відеоінструкції, як ми розробляємо ось цей сайт. Е, і дивіться, ситуація така, враховуючи те, що е, ми вже з вами зробили хедер, зробили футер, е, адаптували це на мобільний вигляд, зробили ось цю першу секцію, зробили ось цю секцію і навіть вже зробили ось цю секцію. Е, ми з вами такі рутинні процеси вже проробили. Тобто їх я описувати не буду. Наприклад, наприклад, дивіться, в цій секції, ну, тут пішли банальні рутинні процеси. Створити компонент для цієї фотографії, або, враховуючи те, що вона тут така дуже простенька, можна навіть компонент не створювати. Використати вже готовий компонент для заголовку. Я надіюсь, ви його зробили. Просто винесли те, що ми робили в попередньому відео ось тут, в окремий компонент і передали слотом текст, так? Або пропсою можна передавати, як вам зручніше. Ну, мені зручніше слотом, тож я перекидую слотом. Ось також для цього компонент. І це вже такі рутинні процеси, просто використовуємо банально ті компоненти, які вже були використані. Також, допустимо, ось цю штуку ви можете як зробити? Ви також робите для неї компонент, який буде приймати пропсою якийсь список з, список з рядків і виводить його. Просто кожен новий елемент буде мати спереді ось таку мітку. Просто як він буде це виводити, просто циклом перебирати, та й все. Тобто тут це дуже прості процеси, і ви їх можете робити самостійно, щоб я не витрачав на це час. Ось, ви їх можете робити самостійно, і, і тут, тут справа в тому, що йде просто банальна стилізація. Ось, але якщо в нас попадається щось вже складніше, то я вам буду це показувати. Дивіться, ось ця секція просто точно така сама, як це, що ми робили з вами минулого разу. Тому її берете і робите самостійно, як домашнє завдання. Ця секція також простенька. Єдина різниця, тут текст відцентрований до лівого краю, а тут текст по центру і обмежений по ширині. Ось. Тобто це все дуже просто, це ви зробите. Також цю секцію тут, я думаю, що до цієї секції я вернуся, я вам ще її покажу. Тут також щось там я покажу одну, наприклад, на цьому, на прикладі цієї секції запишу відео, а цю секцію вже зробите самостійно або навпаки. Ось, і дивіться, ця секція теж дуже простенька. Тут той самий title, той самий description, тут кнопка, яка в нас вже є компонент, і просто зробити карточки, перебрати їх, перебрати їх циклом і грідом розкинути на чотири колонки, що було. Та й все.
Тобто для одної карточки робите компонент, передаєте туди пропсою там адресу, допустимо, зображення, передаєте title, description і якогось автора пропсою, і все, і вона працює. Так? Добре. І дивіться, ось ця секція. Я пропоную її сьогодні. Сьогодні ми з вами зробимо не секцію, секцію я вже зробив повністю все, але у нас тут є ось такий акордеон. І в сьогоднішньому уроці я хочу вам показати, як саме ми будемо робити цей акордеон, як його реалізувати простими способами, щоб не підключати ніяку сторонню бібліотеку. Просто зараз швиденько накидаємо стилі, і все у нас буде дуже класно працювати. А працювати буде ось так, демонструю. Можемо відкривати, закривати, і бачите, воно все гарно розгортається і згортається. Оп, і змінюється, якщо ми вибираємо інший, то попередній закривається, а той, який ми обрали, відкривається. Тобто акордеон працює так, як має працювати акордеон. І навіть якщо ми поміняємо, так, дивіться, навіть якщо ми тут поміняємо якийсь текст, візьмемо інший, напишемо, так? Допустимо, його скопіюю і вставлю його ще декілька разів. Ось так, це для того, щоб показати вам як приклад. Дивіться, тут у нас тексту мало, ось і воно динамічно працює. Тут теж мало динамічно працює. І тут тексту вже багато, і воно розтягується рівно настільки, наскільки тексту. І на перший погляд це може здаватися дуже просто. Ну що там робимо? Просто ставиш на цю секцію висоту нуль, а тоді ставиш в момент, коли воно відкривається, ставиш висоту під контент. І ставиш йому якийсь там transition all, допустим, і duration там п'ятсот. І воно буде працювати, так? А ні, не так. І давайте подивимося, чому не так. Так, ось мій код. Дивіться, це вже є цей компонент, який я підготував. Тут у нас є ось ці карточки, тобто їхнє наповнення, я їх просто циклом прибираю. Я їх передаю сюди, як items, і я створив компонент для цього акордеону. Ми зараз з вами під ним створимо ще один, не компонент, а просто кодом його напишемо. І я вам продемонструю, як це все, як це все працює. Так, а поки я не почав, будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, поставте лайк цьому відео. Якщо вам щось не зрозуміло, або раптом у вас є якісь будь-які побажання до контенту, то напишіть це в коментарях, це дуже важливо, щоб я покращував свій, ну, цей канал, так?
Добре, тож давайте почнімо. Е, значить, в нас є якийсь div, і нам потрібно додати. Чому воно створює дату, а не div? Div, ось так, добре. Е, і нам потрібно додати, значить, айтеми, які будуть ось цими штуками. Тобто кожен. Е, в нас є div. М, так, давайте спочатку. Дивіться, в нас є div. Е, це буде обгортка. Ось цей div. Це обгортка нашого, е, нашого акордеону. А цей div — це один елемент нашого акордеону, тобто ось цей. Потім наступний буде, і наступний, і наступний. Це будуть ніби, ніби інші дівки, які будуть йти паралельно з цим, ось тут, так? Але ми їх не будемо створювати, звичайно, ми їх просто переберемо циклом. Тобто напишемо тут v for, дорівнює item і, і items, так? Перебрали, обов'язково ставимо ключ. Ось так. Добре. Е, перебрали. І тут першим ділом давайте напишемо якийсь там H один ні, звісно, H три нехай буде. Там заголовок, і це буде у нас item title, так? Item title. Окей. Пропоную цей title також обгорнути в div. І знизу div, інший буде для description. Тут у нас буде item description. Ось так. І пропоную всю цю штуку обмежити по ширині. Давайте зробимо йому тисячу пікселів. Ось так. І подивимося, що у нас вийшло. Угу. І давайте ще margin top додамо якихось там, я не знаю, шістнадцять. Ой, шістнадцять мало. Давайте двадцять п'ять. Добре, нормально. Окей, тобто у нас є ось ця штука, це те, що ми зараз зробили. Е, так, давайте нашій h додамо клас text е, H два, щоб він прям виділився. Текст. Ось, окей, давайте H три. Окей. О, ідеально. Окей, додали H три. Е, і давайте спозиціонуємо його посередині. Весь цей контейнер, так? Е, M X Auto просто напишемо. Добре, став посередині, може ще по розмірах трошки. Давайте шістсот пікселів. Якщо було прям, прям мало. Окей. Добре, дивіться, є. Е, і тепер кожному айтему додамо клас якийсь там margin bottom. Е, margin bottom.
Хай буде п'ять, двадцять пікселів тут буде, так? Ось. Тепер дивіться, у нас є елементи три. Один елемент, другий, третій, четвертий, так? Чотири елементи. Окей, є в нас чотири елементи, і тепер нам потрібно зробити такий прикол, щоб по кліку на заголовок вони розгорталися. Е, тобто давайте спочатку зробимо так, як я казав на старті, е, ось цей description, його е, задамо йому висоту нуль. Так? Height нуль. Дивимось. О, схлопнулось. Тепер дамо йому overflow hidden. Overflow hidden. Так, все, ми його не бачили, не, не бачимо. Тепер у нас є лише заголовки, так? Е, і тепер нам треба зробити якийсь там active, і якщо цей active буде активний, то якщо якийсь елемент, один з цих елементів буде активний, то він буде розгорнутий, так? Е, для цього я пропоную створити в, е, тут в нашому скрипті е, зміну, допустимо, active, так і назвемо її, і вона буде мати нуль. Ні, давайте не нуль, вона буде мати null просто спочатку, або нуль, окей. У нас буде перший завжди розгорнуто по дефолту. Ось так, вона буде мати нуль. І тоді зробимо функцію function change active item. Тут ми будемо приймати наш індекс, це number. І тоді наш active value буде дорівнювати нашому індекс, індексу. Тобто, коли ми будемо клікати по заголовку, будемо передавати індекс. Давайте покажемо це тут. Собачка, клік, change active item, і будемо передавати індекс. Ось, передаємо індекс і таким макаром будемо його записувати, виходить, сюди в active. Так? І тут будемо в класах перевіряти. Давайте ось так. Так, клас, і тоді будемо перевіряти, якщо active дорівнює нашому індексу, тоді будемо давати одні стилі, а якщо не дорівнює, будемо давати інші стилі. Тобто, якщо active дорівнює індексу, то height буде fit content. А якщо не дорівнює, то height буде нуль. Так? Дивимося, що у нас вийшло. І як бачите, все класно працює. Тобто тут в нас є, тут в нас розгорнуто, тому що зараз в нас active нуль, так? Якщо ми поставимо тут вручну, ведемо одиничку, допустимо, то, як бачите, розгорнутий другий елемент. Окей, вертаємо на нуль.
Так, на нуль вернули, оновись. Окей. Тобто, бачите, наш нульовий, перший по індексу нульовий елемент зараз активний і, виходить, цей акордеон розгорнутий. Якщо я клікну тут, має розгорнутися другий, так? Клікаємо. Працює, перший згорнувся, другий розгорнувся. Але працює не плавно, воно просто стрибає. І щоб воно не стрибало, нам потрібно додати що? А що нам потрібно додати? Всього лиш тут зробити transition, так? Ну, по логіці, так, так? Transition all. Е, і тут додамо duration, допустимо, п'ятсот. п'ятсот. Окей. Перевіряємо. Нову сторінку. Клікаємо. А воно все одно скаче. Давайте я розкажу вам про рішення, як ми можемо це вирішити. Так, просто підручним методом і швиденько. Тут замість height fit нам потрібно поставити якусь, якусь стабільну висоту. Наприклад, дамо десять. Так, буде сорок пікселів. Так, десять замало, давайте дамо шістнадцять. Теж замало, двадцять. Окей, дивіться, дали фіксовану висоту. І тепер, коли я переключаю, то все працює гарно. Одне згортається, друге розгортається і все плавно. Але в чому проблема? Якщо я збільшу текст, кількість тексту в якомусь елементі, допустимо, ось тут в нас зараз в них, в нас зараз в кожному елементі тексту є точно стільки ж, скільки і в іншому. Тому, якщо така ситуація, якщо ми точно знаємо, що в кожному наступному елементі нашої шуфляди якоїсь, ну ось цього акордеону, так, буде одинакова висота тексту, текст буде займати одинакову висоту, або не обов'язково текст, будь-який контент, тоді ми можемо задати просто фіксовану якусь висоту і все. Але я би не радив це робити, тому що там адаптивні пристрої і так далі, і ви не можете підібрати вручну під все висоту. Ось. Тому, і дивіться, яка тут помилка. Тут тексту більше, але воно вже не адаптивне під цей текст. Бачите, воно тут розгортається нормально для цієї кількості тексту, а цю кількість тексту воно обрізає, тому що ми задали чітко скільки? двадцять. Чітко двадцять, тобто вісімдесят пікселів. Ось так. Чому ж не працювало, коли ми задавали fit? Коли ми задаємо fit, так, як бачите, тут тексту більше і воно розгортається повністю, воно займає fit content. Але transition працює таким чином, що нам потрібно вводити не значення сто відсотків або не значення fit content, нам потрібно вводити якісь пікселі, якісь, якісь, не знаю, сантиметри, еми, реми, будь-що, що можна вирахувати. Тобто чітко якесь значення, яке обраховується. Під контент не обраховується. І складний спосіб, як це зробити, щоб воно працювало, це JavaScript визначати перед тим, як відкривати шуфляду, відкривати цей акордеон, JavaScript обраховувати висоту контейнера, який в нас зараз закритий, тобто висоту скролу, який там всередині утворився, і таким чином вказувати нову висоту стільки-то пікселів, і тоді буде працювати. Але це дуже геморно. Я пропоную вам сьогодні показати, як це зробити просто за допомогою, в даному випадку ми використовуємо Tailwind, тобто лише за допомогою Tailwind, але в випадку, де ви використовуєте C S S або S C S S, ви можете точно так само просто це зробити, ну, без Tailwind, немає значення. Так, ми просто Tailwind спрощуємо собі життя, щоб не писати е, стилі в окремому файлі і так далі. Отже, дивіться, все, що нам потрібно зробити, це ось ці елементи, які розгортаються, нам їх треба зробити грідом. Тобто, даємо тут ще одну додаткову обгортку, div, е, div. Так, це вставляємо на місце. Ось так. І тоді, е, і тоді це робимо клас grid. І тут робимо grid rows. Ем, навіть не так, давайте ось так, як ми робили ось тут по класах, так? Так, це вирізали. Вставляємо сюди. Так, і тут ми робимо, якщо, дивіться, якщо активний, значить у нас буде grid rows один. Але якщо він не активний, то в нас буде grid, е, grid rows нуль. Давайте перевіримо в Tailwind, чи я все правильно написав, бо я міг помилитися, звісно. Так. Ось у нас є grid rows, grid template rows, repeat один. Так, два. Так, це трішки не те, що я хотів, хотів зробити. Зараз, зараз. Добре, мені треба не repeat, мені треба просто grid rows один F R. Ось так. один F R. А тут буде нуль. Е, Добре. І також нам потрібно передати для, для внутрішньої секції min height, е, min height нуль.
Активний один F R, якщо не активний нуль. І все працює, але працює неплавно. І для того, щоб працювало плавно, ви вже, напевно, догадались, нам просто треба додати transition. Так, давайте зробимо гарну структуру, гарну ялиночку, щоб нормально все читалось. Ось так. Добре. І додаємо transition. І перевіряємо. І не працює. Так, давайте розбиратися, чому ж не працює. Так, grid rows один F R, grid rows нуль. Давайте поставимо нуль F R. Для початку попробуємо таким чином. О! І як воно? І тепер, як бачите, цей контент повністю адаптивний. Тобто, скільки б у нас тут не було тексту, він буде ось так підскакувати, ось так схлопуватись так, як воно має бути. Точно так само, як я зробив ось тут. Тобто, вся задумка в тому, щоб використовувати гріди для того, щоб поставити неактивному елементу нуль F R, активному елементу один F R. Ось, рядку. Е, надіюся, це зрозуміло. Я надіюся, я добре пояснюю. Якщо раптом щось не зрозуміло, будь ласка, напишіть про це в коментарях, і я спробую покращувати свої навички, навички викладання. Так? Е, окей. Е, дивіться, зараз у нас, якщо ми клікаємо по цьому заголовку, він не закривається, ми це можемо без проблем зробити. Е, тобто ось тут додати якусь перевірку, так? Е, якщо, наприклад, е, active, active value вже дорівнює і, е, тоді, так, давайте так, ось так. Active value дорівнює. Якщо active value вже дорівнює і, тоді ми будемо робити його null, допустимо. А в іншому випадку ми будемо робити його і. І тоді тут зробимо, тут у нас зараз TypeScript свариться, що не може бути null, тому що ми тут вказали нуль. Так, і ми напишемо тут null або number. Ось і все, TypeScript не свариться. І тепер подивимося, як це буде працювати. Клікаємо тут і бачите, він закривається. Ось так, клікаємо на якийсь інший, і він, відповідно, просто змінюється. Якщо клікаємо на той, який активний, він закривається. Ось. Добре, надіюсь, я добре поясню. Е, дивіться, тут такий І двіж, у мене вже дев'яносто п'ять підписників на Ютубі, і якщо ми доб'ємо за сьогоднішній вечір і за завтра весь день ще п'ять підписників, ну, якщо ви ще не підписані, зараз підпишетесь, і в мене є всі шанси війти в новий рік з сотнею підписників, чого я дуже-дуже хочу. І дуже буду вам за це вдячний. Ось так от. Я вам показав круту штуку, як робити крутий акордеон, як зробити, щоб він гарно працював. Ось, на домашнє завдання я вам пропоную реалізувати ось це, реалізувати за цією технологією, яку я вам тут показав. Зі зміною кольору, звісно, з цим всім, просто тут ви краще застосуєте, відточите свої навики, навики використання в'юшки, навики поєднувати, поєднувати усі класи, залежність від того, активний елемент, неактивний елемент. Я пропоную вам зробити структуру таку ж, як в мене. Один компонент – це акордеон як обгортка. Заходимо сюди. Ой. Так, один акорд, це акордеон як обгортка. Подивимось на нього. І як бачите, в мене тут інші акордеони це айтеми. Тобто це, це всього лише обгортка, як ви бачите, так? А потім всередині у мене вже кожен айтем перебирається так само циклом. І пропоную на нього також подивитися так одним оком. Ось. Дивіться, і тут він не такий вже і великий, не такий вже і страшний, тобто ви, я думаю, без проблем це все закодите. Як бачите, я тут трошки зробив не так, як в нашому прикладі з вами. Я тут все-таки написав стилями, але, але суть від цього не змінюється. Спосіб, який я вам показав в цьому відео, набагато краще, ніж прописувати це стилями додатково. Ось так от. Я буду закінчувати, бо я щось затягнув фініш. Тому підписуйтесь на канал, пишіть, будь ласка, коментарі, якщо щось не зрозуміло, або якщо у вас виникають будь-які побажання, і ставте лайки. Завтра ще одне відео, а потім зустрінемось в новому році. Бувайте!